Очистити Житомир від сміття взялися і співробітники «Приватбанку». Завдяки інформативній рекламі до соціальної акції долучилися клієнти банку та громадські організації. Молоді люди не жаліли власного часу, аби рідне місто стало чистішим і привітнішим.
Ну, завжди наше місто було чистим, гарним, але останнім часом ніхто не звертає на увагу на те, що потрібно, потрібно його покращувати. І ось ми вирішили допомогти. Ну, долучилися, прийшли, працюємо, подобається.
Здебільшого учасники суботника не вперше на подібному заході. «Приватбанк» щороку запрошує до співпраці своїх колег, бізнес-партнерів і клієнтів очистити від сміття відпочинкові зони і місця, де збираються люди. Цього року прибирали Замкову гору, вулицю Івана Кочерги, парк Гагаріна та дитячий табір «Супутник». Робота кипіла не лише в обласному центрі, а й районах.
Наші колеги вийшли всі масово і по районним центрам, всі райони, де сьогодні присутній наш банк, і запросили до співпраці, до суботника загального своїх клієнтів, бізнес-партнерів. То по всім районам нашої області також проходять масові суботники, ініційовані системою «Приватбанк».
Нині Житомир зустрічає чистими парками та скверами своїх відпочивальників. Як довго протримається чистота житомирських вулиць завдяки благородній ініціативі «Приватбанку», залежить від кожного з нас.